Друзі, я всіх вітаю <clears throat> на своєму каналі. Як і обіцяв, прийшла вже ця штучка, яку я замовляв. Зараз ми її розкриємо. Замовляв в тому ж магазині, де і все остальне на <clears throat> цей пристрій, так би мовити, безперебійник для <clears throat> роутера. Що це таке? Це модуль швидкої зарядки. Він вже йде з роз'ємом USB. І що цікаво, живиться він максимальною напругою 4,5 вольти. Чому я це взяв? Я собі так подумав, що якщо з цього модуля в мене виходить 4,97 там вольта, <clears throat> то я його можу, <coughs> вибачте, підключити до цього модуля швидкої зарядки і мати швидку зарядку до свого powerbank. Стоїть він 133 гривні, плюс доставка. Я пішов на цей ризик, тому що швидка зарядка, з якої я перевіряв, яка заряджає там повністю мій powerbank за 3,5-4 години десь, вона коштує майже 1000 гривень. Тобто я вирішив ризикнути, якщо ця тема спрацює, <clears throat> зараз я тут все підготую, якщо ця тема спрацює, то відповідно це вийде трошки дешевше і ефект ми получимо приблизно той же самий. Якщо не спрацює, то значить я щось цей модуль десь кудись потім цю спарку, так би мовити, <clears throat> кудись імплементую, і вона десь буде працювати. А натомість для зарядки куплю модуль швидкої, ну не модуль, а зарядку для телефону швидкої зарядки. Це плата з зарядки, вона спрацювала, як я вже казав, вона заряджає, тобто вона давала можливість повністю там зарядити, ну не повністю, а зарядити там десь на 75% Powerbank. Але зрештою все рівно це приходило до того, там, що через два відключення на 4 години Powerbank розряджався повністю, тому що ну, не встигало воно його повністю зарядити. Тим більше, що воно китайське, якби це був там рідний самсунговський модуль, воно б може ще щось би якось би працювало. Однак маємо таку ситуацію, зараз я тут відпаю і спробую це все діло значить, припаяти сюди. Що ми тут маємо? Це в нас фаза. Ось.
Так, і зараз мені потрібно трошки проводів. Зараз я принесу провода, щоб чуть отут спаяти, і будемо перевіряти це все діло. Знайшов провода, але я буду використовувати червоний і жовтий. Тому що синього і зеленого в мене вже немає, але тут нічого страшного, візьму такі трошки подовше. Так, зараз зачищаю їх, залудю і будемо припаювати. Так, чудово. І паяємо. Значить, це в нас буде плюс. Це в нас буде мінус. І таким же чином сюди плюс, точніше мінус в даному випадку. І сюди плюс. Все, маємо <clears throat> таке діло. Це поки що прибираємо все, щоб воно не заважало, бо я дивився те відео, та й ви вже, мабуть, дивилися, можливо, ще ні. Що там не дуже добре було видно вимірювання мої, тому я зроблю отак. <coughs> Паяльник поки що в сторону.
Це сюди. Так, я, мабуть, паяльник поки що, мабуть, вимкну. Це ми подивимося. Так, сюди. А, мабуть, можливо, не потрібно було поки припаювати, щоб перевірити, наприклад, який струм модуль видає. Ну, нічого страшного. Я відпаяю, мабуть, що зараз ще ввімкну паяльник і все ж таки випаяю. Так, і, до речі, покажу вам, як я отвори потім пробиваю. Зубочистка проста, дерев'яна. Зараз. Раз, відпаяли, прогріли і прямо отак от трошечки прокрутили, і все, отвір готовий. Ну, тут багато олова, тому трошечки отак його можна прибрати. А тепер ще раз розігріти і ще раз добре отак. Ну, все чудово. Влізе провід назад. Все, це я вимикаю. Так, все тут наче добре. Нічого не цей. Тут пробуємо вмикати. Так, як бачите, лампочка спрацювала. Зараз перевіримо, що у нас по напрузі. Так. Ну, має бути вам видно. Так, ну 4,97, 4,98, ну, 4,97 вольта стабільних маємо. Так, тепер спробуємо таким чином зараз. Я переставлю на струм 20 ампер. Так, ну, бачимо, що споживання нема в холостому режимі. Чудово, зараз я беру powerbank і ми перевіряємо з powerbank. Так, приніс powerbank, приніс провід. До речі, маленький ліричний відступ. Значить, <clears throat> чому такі пристрої?
І телефони краще заряджати от такими кабелями з чотирипроводною схемою, скажімо так, з USB розйомом, щоб було розпаяно на 4 проводи. Я почитав трошки літератури, значить, <clears throat> зараз сучасні смартфони <clears throat> для нормальної зарядки їм потрібна 4-проводна схема. Тобто по проводам даних, які тут йдуть в USB, там передається якась то лі зворотній зв'язок, чи то яка-то інформація, якась обв'язка. Я так і не зрозумів, якщо чесно, <clears throat> але з того, що я вичитав і з того, що якби бачив і зрозумів, скажімо так, з власного досвіду, то двома проводами я не зміг би заряджати від цього модуля по початковій схемі, як я хотів. Тому <clears throat> така ситуація. Так, взяв. Це гарний надійний провід з іншого пристрою, яким я вже цей powerbank заряджав саме від швидкої зарядки від телефона. Все працювало чудово. І тому зараз будемо пробувати. Так, не знаю, як його краще так, щоб воно зараз все нічого тут не впало. А ми зараз зробимо отак. Я його підіпру. Отако, провід сюди. Так, підключаємо. Як бачите, так. І, власне, тепер перевіряємо. Так, струм, струм. Отже, зараз подивимось, що з цього вийде. Так, ну це вже зовсім інша справа, друзі. Як ви бачите, модуль швидкої зарядки таки щось <clears throat> дасть цій схемі. Значить, струм 2,5 ампера. <clears throat> Це навіть так, скажімо, трошки більше, ніж цей модуль може видавати. Видає він тільки, скажімо так, розрахований на 2 ампера. О, ну, слухайте, це круто, круто. Дуже круто, тому що це говорить про те, що цей модуль швидкої зарядки, по-перше, працює. По-друге, він зможе швидко заряджати. І по-третє, не прийдеться купляти тут ще щось хімічити. Отже, можна далі продовжити розробку пластикової коробки для 3D-друку. <clears throat> Зараз я ще хочу, знаєте, що зробити? Я зараз ще хочу, я припаяю і хочу поміряти напругу. Мабуть, не припаяю, а я спробую.
Зробити отако і поміряти напругу. Не забуваємо перемикати щупи на приладі, щоб замість виміру напругу не зробити коротке замикання. Так, ну 4,95, так, трошки просіло. А що ми цікаво маємо на зарядку? Так, я щось не дуже розумію на цьому. Або, скоріш за все, там відходить. Так, є. Так, бачите, тут 9 вольт. Тобто воно автоматично, цей модуль регулює напругу від 5 до 12 вольт. І зараз він подає 9 вольт. І чим, я так розумію, чим більше буде заряджений powerbank, тим менша напруга <coughs> буде подаватись. Що ж, зараз я все залишу в такому стані. Котра в нас зараз час, котра година зараз, я подивлюсь. 15 годин. Ми заряджаємось зараз на другу поділку. Світло в нас мають вимкнути десь о 18, тобто за 3 години. Значить, я зараз запаяю і як перед тим, як нам вимкнуть світло, я подивлюсь, наскільки воно буде заряджено. Так, хай в такому стані лежить. І подивимось зараз, тільки я підпаяю цей провід, щоб так не тримати. І подивимось, наскільки він за 3 години зарядиться. Тому я вам не кажу до побачення. Зустрінемось буквально за секунду. Друзі, <clears throat> значить, поки очікую тут, поки почне повністю зарядитися, вірніше, powerbank, чи не повністю, а наскільки. Значить, виявив, що цей діод дуже сильно гріється, більше 100 градусів. Знайшов тут <clears throat> в себе 5-вольтовий вентилятор, кулер. Він шумить не громко, майже його не чутно. Знайшов такі меблеві стічки поки що. <laughs> Знову ж таки, все тимчасово, все на якихось варіантах. Далі це все можна переробити в більш, ну, скажімо так, Поставити сюди спеціальні стічки електромонтажні і вже потім до них. Ага, єдине, що вони тут. Ну нічого, я зможу використовувати маленькі, але так, менше з тим. Значить, хочу його в оці отвори поставити хоча б на два кріплення, воно там якраз більш-менш співпадає на оці два. Але питання в тому, що отвори ці маленькі, ті, що тут стандартні. Тому я зараз взяв шуруповерт, взяв тут сверло. Зараз я трошечки розсверлю там отвори і поставлю, якщо вдасться, щоб він трошечки охолоджував. Так, подивимось. Так, ну, підходить. Зараз ще потрібно перевірити, щоб воно тут лопасті не чіпляли. Ні, якраз чудово. Якраз все проходить. Звісно, що такі стійки будуть дуже, як би так сказати, дуже високі. Менше з тим, буде якийсь потік повітря і все-таки буде щось охолоджувати. Це краще, ніж нічого, як то кажуть. Так. Його можна в цілому і на одну поставити. Але на дві буде краще. Так, тому зараз ще цей. Так, я його поставлю. Так, все готово. Просверлив. <clears throat> Так, і зараз тепер ще мені потрібно буде знайти. Ну, тут в мене якраз є ще два маленьких винтика. Так, один. Так, і інший. Ні, ці не менше. Ні, вони всі однакові, тому менших не знайшлось. Ну нічого, це теж непогано.
Враховуючи, що все робиться з підручних матеріалів, просто все, що знайшов, все, що є. <clears throat> Тому що, якщо доводити до ідеалу, то воно нічого не вийде, тому що ти там щось почнеш робити, тобі десь щось не сподобається, це не ідеально, те не ідеально, треба десь щось шукати, і у висновку вийде, як ото. Тут таке, воно виходить, аби, типу, або робочий варіант, або ніякого, тому що до ідеалу нічого довести неможливо. А щось десь дивитись, замовляти зараз, воно все теж, ну, я би сказав так, трошки передчасно, тому що ще не зовсім зрозуміло, чи запрацює взагалі воно. А зараз вже, як бачимо, працює, трошечки вдосконалюємо. Потрібно все перевірити, і вже потім можна намагатись, ну так, доводити до ідеалу, це гучно сказано, але більш-менш пристойний вигляд. Так. Тепер я би якось так хотів, щоб ці не знімати клеми. Може, ще десь згодиться цей вентилятор, мало ну, як воно тут піде, ще не зовсім зрозуміло. Тому я зараз, у мене є ідея, зараз щось придумаю. Так, дивіться, знайшов я, є в мене така платка. Тут такі ніжки на ній. І от я зараз їх відпаяю, одну відкусю, отак от перпендикулярно, тому що вони якраз підходять для того, щоб прям цей роз'єм його включити. Зараз паяльник вже нагрівається. Беру пінцет і зараз спробую їх якось витягнути. Так. Так, наче майже вийшло. І зараз Так, і інша теж вийшла. Зараз я їх спробую дістати з пластикової обойми. Так, є одна. І інша є. Чудово. Тепер я можу їх сюди одягти. Так. Зараз. Не дуже хоче. Давай іншою стороною. Так. Іншою зайшло. Тепер, так, мені їх потрібно, мабуть, що одягати так. Тому плюс. Ага, воно тут так не вийде, як хотілося. Ну, <clears throat> нічого. Значить, будемо. Так, є. Ну, виходить воно досить далеко, тому я, мабуть, підтягну трошки і загну їх. Так. Так, цей витягуємо. <clears throat> Зараз вставляємо сюди. Так, і треба їх якось отак. Я думаю, що буде нормально. Трошки підгинаю їх. Отако. Так, і отако. Зараз я їх підпаяю. Так, тільки треба брати не за обидва, а за один. Тому що тут уже йде напруга, щоб не закоротити нам вихідне коло <coughs> модуля. Тут захист спрацює, але Це не дуже буде добре для самого модуля. Тому так, випав. Зараз. Є. І ще з цієї сторони. Теж є. Чудово. Так, перевіряємо, значить, плюс сюди. Так, ну, чудово. Крутиться. Крутиться, все добре. Так, ну, нормально буде. Якось буде крутитись. Так. Тепер робимо отако. Сюди. Так, є. І під'єднуємо. Так. Все. По-моєму, напрацювались. Так. Ну, я вас вітаю. Ми щось спалили. От бачите, як потрібно бути дуже обережним в цих питаннях. Цей модуль, скоріш за все, вийшов з ладу. Тому що щось тут коротнуло.
Значить, 12-вольтовий модуль робота, а тут резистор вийшов. Ну тут все, цей модуль непридатний, тому потрібно замовляти новий такий модуль. Ну, що ж ви зробите? Так буває. Через неуважність, поспіх і таке інше. Тож, <clears throat> схема робоча, як ви впевнились, все працювало, але не дуже довго. Дякую за увагу. Зустрінемось, як я замовлю новий модуль такий.